Всіх з праздником, з Воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В своїй розповіді про милосердного чоловіка Господь нам нагадує про те, що наша любов не повинна бути лицемірною, корисною або чимось обмеженою. Якщо ви любите тих, хто вас любить, каже Господь, то що тут особливого? Яка вам за це благодать? Тобто, яка моя ласка до вас? Тому що подібне роблять майже усі люди світу, навіть ті, котрі не знають Бога. І тому Господь нам нагадує, щоб ми не дивилися на візитні картки, яка це саме людина за походженням, чи за вірою, чи за соціальним положенням. Ми повинні завжди бачити перед собою людину, що перед нами стоїть живий образ Божий. І Господь сьогодні теж показує, що люди духовні, а навіть більше, це служителі церкви, які покликані, щоб проявляти приклади любові до інших, часто можуть бути людьми взагалі безсердечними і глухими до страждань інших, тобто пройти мимо чужого горя. І бачимо зовсім зворотню картину, коли чоловік недуховний, котрий не знає істинного Бога, якийсь мерзений, паскудний самарянин, тому що саме так про нього думають ті, котрі впевнені в тому, що Бог з ними, Бог на їхньому боці, хоча це не зовсім так. І ось на придиво ця презренна людина, тобто самарянин, він наражає свою душу на небезпеку, тобто він дуже ризикує. Він бачить, що лежить напівмертва людина, і, не знаючи до кінця, чи дійсно насправді розбійники залишили це місце, чи може вони десь неподалік заховалися і чекають свою наступну жертву, він, не вагаючись, йде на ризик, ризикує своїм власним життям. Тому що цією людиною керує не притворна любов, а любов справжня. І Цей самарянин перев'язує рани цієї людини. Чим він перев'язує? Вирогідно, він зняв з себе нижню сорочку, розірвав на шматки і прив'язав. Він посадив на свого вісляка, а дорога не близька, а можна сказати, досить далека, і сам йде пішки. Він привіз до гостиниці, і здавалося, що він вже все те, що наполягає людська совість, виконав до кінця, тобто він чужу людину довіз до безпечного місця, тепер він спокійний. Але ж ні, він не зупиняється, він продовжує продумати, думати про те, як поставиться власник цього закладу. А може він скаже, чого це я оцю для мене незнайому людину, про ню стану турбуватися і витрачатися. Може, я візьму краще, виставлю на вулицю і на тому буде кінець. І тому він не залишається в гостиниці, він доглядає за цим незнайомим чоловіком, і він не ночує біля нього. Вранці, перед тим, як вирушати в дорогу, він віддає гроші господарю за утримання і за непередбачені витрати. І тут можна сказати, що він досягнув межі, або, грубо кажучи, рекорду милосердя і співчуття. Але ж він, він, він знову продовжує далі йти. Він каже господарю, якщо ти витратиш більше, то коли я буду повертатися, віддам тобі. І ось в цій притчі ми бачимо саме приклад надзвичайної божественної любові, божественного милосердя і співчуття, яке може бути тільки у самого Бога, і яке відкриється у Господі Христі. І Він докаже це милосердя не лише своїм словом, а ділом, життям і своєю смертю. Господь схиляється над людством, над людством зраненим, знівеченим, пограбованим, обманутим сатаною. Господь хоче стати тим ближнім, добрим самарянином, мільйон, мільйонам, мільярдам людей і стати саме особисто для кожного окремо тим самарянином завжди близьким до будь-якої людини і завжди рішучим і мужнім помічником. Але ж це Христу варто коштувати дуже дорого. Він пізнає відкидання, глузування, жорстокість, страждання і смерть. Для того, щоб відкрити людям, як повинно людство жити, як, жити, як повинні люди ставитися один до одного. І саме до якого життя покликана кожна людина, якою вона повинна стати. Є багато досить таких от повчальних прикладів. Наприклад, святитель Епіфаній Кипрський, досить відомий подвижник, який прожив сто п'ятнадцять років. Є така версія, що він нібито був на суді, коли незаконно засуджували, засуджували святителя Златоуста, але ж це невірно. Він коли розібрався, що його незаконно засуджують, він повернувся назад. І ось одного разу він перебував в пустелі і потрапив до рук розбійників. Вони над ним знущалися, і один з них, сліпий на одно око, замахнувся мечем, щоб відсікти голову Епіфанію, але ж той продовжував молитися за свого ворога, і раптом у цього розбійника зцілилося хворе око, він прозрів, і в нього, звісно, радості не було меж. Інші, побачивши це чудо, вони змолилися про прощення. І ось цей самий розбійник, він пішов за Епіфанієм, став його вірним учнем і прийняв хрещення з ім'ям Іоанн. Є такий інший повчальний приклад, коли преподобний Макарій Великий, чи Макарій Єгипетський, він йшов в супроводженні свого учня, але ж учень поспішив вперед його і зустрівся язичницьким жрецем, який ніс дерев'яну статуетку, мабуть, свого Бога. І ось цей учень, він прокричав: «Куди йдеш, нечиста сила?» Зрозуміла річ, що цей жрець розізлився, розгнівався, і він жорстоко побив от цього монаха. І далі, коли він вже продовжує свій шлях, то зустрічає Макарія, а Макарій привітав його так: «Здрастуй, трудолюбець, щире тобі від мене шанування.
І цей був вражений, здивований саме такою відповіддю. Він каже, що ти в мені знайшов доброго? А Макарій каже, я не, не, не лукавлю, я бачу, що ти дійсно трудівник і що ти стурбовано поспішаєш на, які, на якісь важливі справи. І тоді він каже, твої добрі слова дуже мене вразили, я бачу, що ти дійсно Божа людина. А ось перед тобою я зустрів злого монаха, який мене гнівно обізвав, сварив, і я його за це побив. І тоді цей же жрець падає в ноги, обіймає ці ноги Макарія, от, і каже, тепер я не залишу тебе до тих пір, поки ти не допоможеш мені стати таким самим християнином, як ти. І ось з цього приводу Макарій Великий, який сам записав цю історію в своїх творах, він каже, що горде, лихе слово навіть добрих людей робить злими, а слово добре і смиренне злих людей робить добрими. І ось сьогодні ми запитаємо себе, да, дійсно, що, що ми робимо в такий жорстокий, трагічний час для нашого українського народу. Невже ж церква вже перестала бути відповідальною за те, що відбувається з іншими людьми? Тому що церква несе відповідальність, як вона ставиться до того, що відбувається. От, і невже для нас Євангеліє перестало існувати, невже для нас євангельські заповіді Христові, вони вже устарілі, вони вже, ну, не актуальні, от, потрібні якісь інакші, людські чи інші. От. Так от, ми повинні свою увагу привернути на те, що може нам сказати Господь, коли це станеться на страшному суді. І тоді Господь скаже: істинно, істинно кажу вам, так як ви не поступили з одним з менших моїх, тобто у вас не було прояву любові, поваги до людей, не було, не було засудження зла, так як ви не поступили з одним із менших моїх, тобто не поступили по любові, по, по, по моїм заповідям, то і я так само поступлю з вами. І підуть ці на муки вічні, продовжує Євангелія, а праведники вічне, вічне життя. Я закінчую словами преподобного Силуана Афонського, який каже: блажена душа, любляча брата, тому що брат наш є, це наше життя. Блажена душа, любляча інших людей і свій народ, тому що в такій душі перебуває Дух Господній, і Він дарує їй мир і радість, і така душа плачеть за увесь світ. Амінь.